Є місця, куди камери відеоспостереження поки що зазирнути не можуть. І саме там відбуваються незрозумілі речі. Так, в одному з районів столиці два патрулі поліції не зуміли добитися правди від одного підозрілого керманича. Чим він насолив правоохоронцям та чому слідчі відпустили його, навіть не перевіривши, вирішив розібратися Володимир Мельник.
Поліцейські на пустирі у Святошинському районі помітили самотнє авто.
Помітили, що на землі біля дверей водійських голка лежала від шприца, а сам особа, водій, сиділа в автомобілі з спущеними штанами, розстебнутим ремнем, що безпосередньо викликало у нас підозру. Даного громадянина ми попросили вийти з автомобіля, надати свої документи, надати пояснення, що він робить.
Водієм Форда з черкаськими номерами виявився тридцятиоднорічний чоловік. Він показав права і техпаспорт авто, на прохання копів відчинив багажник, а от від огляду салону категорично відмовився.
Як тільки ми попросили провести на підставі статті тридцять четвертої Закону України про Нацполіцію поверхневий огляд автомобіля, він відразу запригнув в автомобіль та закрився.
І викликав поліцію. Мовляв, його безпідставно затримали і чинять свавілля. За кілька хвилин прибув екіпаж, однак, поскаржившись копам, чоловік і їм оглянути авто не дозволив. Із машини не вийшов, хоча навіть через скло на підлозі було видно підозрілі предмети.
За ознаками це були наркотики, але без експерта я не можу стверджувати. Для цього на місце події було викликано слідчо-оперативну групу.
Слідчі прибули швидко. Затворник вийшов з авто, але оглянути його і цим правоохоронцям не дав. Вони і не надто намагалися, обмежившись поясненням водія, що незаконних предметів і речовин в салоні немає.
Слідчо-оперативна група, скажімо так, ніяких дій не провела. Відібрали пояснення від даного громадянина і поїхали з місця. Поверхневу перевірку даного транспортного засобу не було проведено. Нічого не вилучено. Нічого не вилучено з даного автомобілю, так як нічого не виявлено у зв'язку з тим, що не було проведено відповідних дій.
Свою поведінку та її мотиви старша групи, капітан поліції, пояснити не захотіла. А скажіть, можна з вами ще як старшим слідчо-оперативної групи по ситуації?
Ні, будь ласка, у нас виклик, ми не можемо потім.
Ні, почекайте, це буквально як працівники.
Я розумію, я маю право не надавати.
Так, не? Да. А затриманого копами водія з підозрілими предметами у авто білявка полісвумен відпустила з миром. Патрульні ж пообіцяли звернутися до свого керівництва з рапортом на такі дії колег.